Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам і благословіння на ваші родини. І я говорю, що мир і благодать нехай множиться в житті кожного із вас. Амінь. Хтось з вас знає, що нещодавно моя мама, вона померла, вона пішла до Господа. Її земний шлях закінчився, і вона сьогодні в обіймах Батька Небесного, вона в кращому місці. Вона жива на землі, її шлях закінчився земний, і вона перейшла в вічність. Але людина – це дух, і людина має душу, і вона має тіло, але людина – це, це дух. І після смерті моя мама, вона переселилася і сьогодні в небесному святому місті Єрусалим, вона живе там, в обіймах Господа, і їй там добре. І ось виникає питання, чи треба за померлу маму молитися. Цікаве питання, і я думаю, що якщо би це було біблійне вчення, то, в принципі, непогано. Люди беруть за це гроші, там, запалюють свічки, беруть гроші, гроші, в церкві гроші були б, свічки продавали би. Але чомусь ми це не робимо, тому що це не є біблійним вченням. І біблійне вчення говорить, що коли людина помирає, помирає, то вже за нею немає сенсу молитися. Молитися треба за живих, щоб живі покаялись, щоб живі спаслись. Молитися треба за живих, за мертвих вже немає сенсу молитися. Знаєте, живим краще квітки подаруйте, букет гарний купіть. Для мертвих вже це мало має значення. Ну, ще квітки, зрозуміло, там приїхати на кладовище покласти, але молитва за мертвих, вона безпідставна, вона не має ніякого сенсу. Просто батюшка стане багатше на ті гроші, які ви заплатите за цю молитву, і вони розуміють, що це неправильно, в цьому немає сенсу, і вони вже, як хочеш, це закручують, обкручують, щоб хоч якось це виправдати. Що говорить Біблія? Біблія говорить, що людям призначено вмерти один раз, а потім суд. Це Євреям дев'ять двадцять сім. Це значить, що після смерті людина вже не має змоги змінити свою духовну долю. І ти не можеш її відмолити, ти не можеш нічого зробити, тому що людина вже на підставі того, як вона вірила, вона або піде на небо до Господа в Божу присутність, або вона йде в пекло. Згадуєте, згадуємо історію про багача і Лазаря. Ми бачимо, що один пішов в пекло, один пішов на небо. І коли багач, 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 він хотів хоча б, щоб Лазар дав трошки водички на язик, хоч капельку, тому що він мучився там в пеклі, то Авраам йому сказав, що між нами і вами велика пропасть, і ніхто не переходить з пекла в рай і з раю в пекло. Ніхто не перейде. Ніхто не перейде. І якщо б багач розумів, що можна там за свічки, що можуть відмолитися, він сказав би: добре, у мене багато грошей, хай моляться, хай построять, побудують храм. Це мені допоможе перейти, це поможе, допоможе мені спастись, це допоможе, щоб Бог мене простив. Але це все не працює. Працює твоя віра, твоє покаяння. Це не, це не працює. Чому багач потім і скаже, хай прийде воскреслий Лазар до моїх братів, тому що я переживаю за братів, хай вони покаються, хай вони повірять, хай якось ця подія на них вплине, що їм треба задуматись про своє життя. От покаяння жив-, живих і віра, оце впливає на твою вічність, це змінює сьогодні твоє життя. А те, що хтось буде молитися за померлу людину, це не допомагає ніяким способом. Тому що після смерті людина потрапляє або до Божої присутності небо, або в осуд, пекло, згідно з її вірою в Ісуса Христа. І жодна молитва за померлих, вона не може змінити стан речей. Жодна молитва. Тому я вважаю, що це обман. І ми повинні сьогодні більше зусилля докладати до того, щоб молитися за живих. Тому, друзі, нам треба сьогодні зрозуміти, що зараз нам Бог дає час привести все в порядок. Тому за маму, яка пішла на небо, Я, як за померлих, я не, не молюся, не запалюю свічки, тому що немає в цьому ніякого сенсу. Якщо вона, моя мама віруюча, вона з Господом, і вона спасена, і вона насолоджується сьогодні Божою присутністю. А якщо людина не спаслась, не покаялась, там вже пізно, там вже пізно. Тому сьогодні є можливість задуматись про те, якщо от сьогодні я зустрінусь з Господом, якщо сьогодні закінчиться моє життя, де я опинюся? І є така ідея, що ну якось там потім з батюшкою все порішають, там відкуплять, відмолять. Ніхто тебе вже не відкупить, ніхто тебе не відмолить, і ніщо, ніхто тобі не допоможе. Тобі допоможе тільки живий Христос при твоєму живому житті, коли ти віддаєш йому своє серце, віддаєш йому своє життя, коли ти розвертаєш все своє життя до Господа і даєш йому першість, і ставиш його в центрі свого життя. Друзі, хай Бог нас благословить сьогодні не втрачати час, а служити своїм живим рідним і близьким і живим тих, кого ми любимо. Амінь.